З миром Божим. Дуже багато людей говорять, що Бог такий поганий, тому що створив рай, а в раю ж створив дерево пізнання добра і зла. І через те дерево Адам і Єва, вони спокусилися, згрішили і лишилися слави Божої. Не люди винні, так, але Бог, бо міг би не, не зробити того дерева і не було б цієї проблеми. Люди настільки ліцемірні, так, тому що не хочуть жити за законом Божим, не хочуть виконувати Слова Божого, але коли щось стається, то хто винен? Хтось, хто завгодно, тільки не я. Бог винен. Бог створив, Бог дав. Так само відбулося з Адамом і Євою, коли вони згрішили, вже з'ївши з того. Коли Бог питає, що ти зробив? Адам говорить, це ж не я зробив, це жінка, яку ти мені дав, вона мені це дала, і я з'їв. А жінка говорить, це не я, це змій. Вони перекладали цю відповідальність. І отож, так само відбувається в нашому. Люди